Незнайко, іграшки можна зробити на новорічну ялинку дуже цікавими. Почнемо, наприклад, зі сніжинок. Дивіться, беремо кольоровий або білий папір і трішки вашої фантазії. Спробуємо.
Выросли сугробы посреди двора. Стало от снежинок улица светлей. Только одеваться нужно потеплей. Просто невозможно.
А ще із сніжинок можна зробити чудові гірлянди. Просто нанизати їх на нитку. Щільно нанизати на нитку і прикріпити до ялинки. Це вийде дуже гарно.
Пойдем, встанем, отряхнемся и
Це все дитячий садок. Краще, якщо у вас вдома є непотрібний компакт-диск, ви можете його повісити на ялинку і вимкнути світло, і він буде виблискувати всіма кольорами веселки.
10 раз в неделю мы считаем дни, чтоб зажглись скорее яркие.
Є в мене ще кілька цікавих порад, тільки це вже для дорослих. Зробити ось такі цікаві іграшки зі старих дисків можуть ваші мами та тата. Дивіться, поради для вас. Треба нагріти ножиці, взяти звичайний старий диск, вирізати потрібну фігурку, потім кілька блискіток і ось такі новорічні іграшки готові. Тільки пам'ятайте, дітки, треба з вогнем бути обережним, тому це має робити мама чи тато.
Нужно потеплей, просто невозможно.
Звісно, вже гарна ялинка. Тож тепер диво від мене. Я учився й хвилювався і нарешті дочекався. Під ялинкою я всім вірш чудовий розповім. Уранці біля хати малесенькі сліди, кроляточко вухате приходило сюди.
Так-так, сиділа біля хати, ступала на поріг, хотіла нам сказати, що випав перший сніг.
Дійсно, до нас уночі приходили кролятка. Пропоную з ними познайомитись у нашій наступній рубриці. Декоративний карликовий кролик – це різновид європейського кролика, адаптованого для утримання у домашніх умовах. Згідно зі стандартами Американської асоціації кролиководів, карликовими в залежності від породи вважають кроликів масу від 1,5 до 3 кілограмів. Вперше карликового кролика вивели у 70-х роках 19 століття у Великобританії.
Слушай, кролик, а это случайно не ты?
Нет, не я.
Тогда скажите, пожалуйста, а куда девался кролик?
Он ушел к своему другу Винни-Пуху.
Загалом ці гризуни мають такі біологічні характеристики. Середня тривалість життя 5-10 років. Вага залежить від породи від 1 до 10 кг. Температура тіла 38,5-40 градусів за Цельсієм. Пропонуємо поближче познайомитись із цими пухнастиками. Ми дізнались про них ось такі цікаві факти. Світовий рекорд серед кроликів зі стрибків у висоту складає 1 метр, у довжину аж цілих 3 метри. Найбільший приплід, який принесла кролиха, склав 24 кроленяти. Найбільші довгі вуха належать кролику Ніпер Джеронімо і складають у довжину майже 80 сантиметрів. Вік найстаршого кролика на момент його смерті складав 19 років. Вага найважчого кролика у світі складає 12 кілограмів. Найменший дикий кролик живе у Північній Америці. Його вага складає усього 400 грамів. А найголовніше, кролики влаштовані таким чином, що вони можуть бачити усе, що відбувається позаду них, при цьому не повертаючи голови. Існує чимало різновидів порід декоративних кроликів.
Кислоухий ангорочка. О.
Це він штучно якось виведений, да?
У
Ні?
Ні, це така порода, да.
нього ушки тако звисають.
Да. Ще він маленький, в нього одне ушко вже впало, а друге, бачите, ще стоїть. Воно десь недільки через дві теж впаде. А така порода красива. Сіамський, о, розцвітка сіамська. Це, скажімо, француз. Ушки вверх, да, француз.
Француз. Ушки стоять, а значить, він французик.
Да.
Декоративний кролик – надзвичайно цікава тваринка. Вона симпатична і гарна, пухнаста і різнокольорова. Однак не потрібно забувати, що ця тваринка не хижак, а гризун. Відтак все, що є у вас у домі, вона спробує на зубок – від шпалер до ваших пальців. Кролики їдять спеціальні корми, які здебільшого складаються з зернових та бобових культур, сушених фруктів, овочів та сіна. Зі смачненького вони полюбляють моркву, яблучка, свіжозбиране листя конюшини.
Вони дуже люблять морковку, їдять капусточку і дуже хороші і пухнасті.
А чому вони тобі подобаються?
Тим, що вони пухнасті, дуже добрі і не кусаються.
Також для кроликів виробники виготовляють цукерки, так звані дропси з різними смаками. Годувати кроликів петрушкою, кропом та капустою категорично заборонено.
Тяни, пятачок! Ага. Ой-ой-ой, больно! Все ясно.
З іграшок кожен кролик вибирає собі індивідуально. Кролики дуже грайливі і легко піддаються дресируванню. Через певний час вони можуть привчитися ходити в туалет у котячий лоток, а також будуть озиватися на своє ім'я. Утім, у кожного кролика свій характер.
Який в них характер?
Добрий. І вони дуже люблять гратися.
Кролика можна взяти із собою на прогулянку як у парк, так і на дитячий майданчик. Природно, як і будь-яка інша тварина, кролики схильні до певних витівок. Дотримуючись простих правил виховання, ви отримаєте масу задоволення від спілкування зі своїм новим вухастим вихованцем. Успіху!
Большое спасибо.
Очень рад.
Ой, які кумедні, ой, які пухнасті, якби мені хтось такого подарував.
Дійсно, я теж не проти. До речі, гарний подарунок ви можете отримати і від нашої програми та дитячого торгівельно-розважального центру «Пластилін». Приносьте до «Пластиліну» листи із власними ідеями цікавинок, які ми у нашій програмі зможемо зробити власноруч. Переможець нашого конкурсу отримає ось такі подарунки.
А нам залишається побажати вам гарних приготувань до Нового року. І обов'язково зазирніть на День Святого Миколая під подушку.
Хай засяє вам ялинка, а з чарівної хмаринки Миколай святий зійде, під подушку покладе всім даруночки бажані, та в любові і в пошані в рік новий нас поведе.
Так, веселих свят ми вам бажаємо і не забувайте дивитись нашу програму у суботу о 8:20 та у неділю о 13:15.
Бувайте!
Святкуйте і відпочивайте!